Кінь апокаліпсису або псевдо-піп, як тепер лицедій-українофоб Охлобистін називає те, що окупують росіяни.
Превратили Донбасс в помойку. Там возмущены все.
Православний морок із бісами. Для чого путінський підлабузник, відомий як Скрєпний Боря, влаштував хресний хід на лінію фронту?
Ты сегодня видишь, вот ты показывал одного из этих чертей, как его фамилия.
Вигнав або закрив вистави, коли актори та режисери не підтримали війну. На що готовий піти худрук Хабенський заради Путіна?
Фу! Я думал, вы еще кого-то хотите туда отправить.
Це невідворотне покарання. Я Сергій Чернишов. Підпишіться, ми розпочинаємо.
Дьявол их запутал. Дьявол провел их этими тропами.
Шавки режиму. Хтось масштабніше, хтось дрібніше, дехто дзявкає гучно, інші зовсім ледь-ледь. Часто вони грають, рідше щиро вірять у маячню, яку верзуть, а іноді трапляються геть відбиті варіанти. Наче вдає скаженого, але так натурально, що розумієш, довбанувся. Представляємо другу частину акторів на службі кремлівського диявола. В ролях шавок, які ширять брехню і заражають нею вразливі розуми росіян, Іван Охлобистін, Борис Корчевніков, Костянтин Хабенський.
У него все равно ничего не выйдет, он не выговаривает букву «Р».
Ну, майже опричник, вірний пес, каральний телегвардієць, псевдомесія, сценічна істеричка, паяц, путінський мракобіс. Це далеко не всі ролі багатоликого антиукраїнського шовініста Івана Охлобистіна, небезпечного медійного ворога.
Азбука СВО.
Як це розбачити і розчути? Так, вам не примарилось. Це Гойда Ваня перетворився на <clears throat> мультфільм під умовною назвою «Здохни, але убийся». Судячи з усього, для розумово відсталих рашистів. Дивіться самі. Бридким скрипучим голосом Охлобистін вчить російських окупантів, як штурмувати будівлі, вести вуличний бій, навіть кидати гранати. Варіанта два. Або друга армія світу вже зовсім не нехтує такими фахівцями, як Ахламонов, вибачте, Охлобистін, або вони збираються мобілізувати дітей.
Не прижимайся к перилам и помни, все вокруг может быть заминировано.
А ще якихось десять років тому, а точніше у дві тисячі тринадцятому, майбутнього ворога Охлобистіна в Україні зустрічали як дорогезного гостя, свого хлопця, зірку серіалу «Інтерни», церемонії, премії, червона доріжка і оце от усе. А потім лікар Биков гойданувся.
Ты безмозглые инфузории, раздутое самомнение, безрукий эмбрион!
Вже в дві тисячі чотирнадцятому Охлобистін назвав жителів Донбасу і Криму своїми, але в тому сенсі, що Росії декілька сотень тисяч слов'ян не завадять. Тобто закликав Севастополь та й загалом півострів, а також південний схід України приєднатися до Ерефії. Що ж, залишається процитувати самого кремлівського лицедія. Дурень, що взагалі говорив щось про Україну. Але я Іван, а Іван повинен бути дурним. Кінець цитати.
Да, я тяготею к фашизму. Я православный, это так, в принципе, нормально же.
В принципі, таке православний недопіп підтверджував не раз. Чи то в алкомареннях, чи одразу після них. В кінці двадцять третього року він дав згоду стати довіреною особою Путіна на так званих виборах президента Ерефії. Написав, що Владимир Владимирович представляє його, Охлобистіна, цінності. Це націонал-патріотичні ідеї, якщо спрощено, імперські. Поніс маячню про вплив на весь світ, ідеологічні ідіоми, теорію катехона і, звісно, скрепи. Коротко, один народ, один рейх, один фюрер. А, ну і Бог з церквою теж по одному.
Он хочет выстроить архитектуру, он не хочет, чтобы сразу после финала его правления Крым назад вернули, все обернули, гомосеки прибежали, там, ну, тут вся толпа и кипиш устроили.
Якось вже і не дивує, що актор-путініст Іван, як він сам сказав, дурень, закликав канонізувати трьох мертвих терористів. Ватажка так званої Д Н Р Захарченка і ліквідованих головорізів Моторолу й Гіві. Хоча це тріо убивць українців стосунку до церкви не мали жодного. Навіть до російської, православної. Але ж і в Охлобистіна раніше не склалось зі служінням Богу. Мабуть, перепадало маловато бабла. Тому у бон вояж канонізуйте хоч Гітлера.
Они могут местночтимые быть. А если дальше, там, как к каноническому ряду, если чудеса начинаются, то уже там возводятся в ранг всероссийских, так, всемирных святых.
Шовініст Охлобистін не просто яро підтримує загарбницьку війну Ерефії. Він тривалий час, принаймні у дописах, рвався на фронт вбивати українців. На практиці якось не доїжджав. Можливо, були справи важливіші. Боротьба з зеленим змієм теж, знаєте, багато часу потребує. Але наприкінці дві тисячі двадцять третього Русі Шванька таки засвітився на окупованих територіях Донбасу. А далі почав вдавати із себе героя, якого ледь не ліквідували зе ес у. Хоча казали, що путініст злякався безпілотників і вибухів, тому добряче забруднив атмосферу газами.
Поподробнее. Какие газы, маркировка, производные?
Зрештою, потім була історія про кулю, яка мала знищити зет-патріота. Про випадок, коли він потрапив під обстріл, написала його донька Євдокія. Назвала батька психом. Я б сказав грубіше, але я людина вихована. Поки залишитися в живих, Охлобистіну допоміг бронежилет. Тепер він і сам вимахується своїм героїзмом, хоча називає візити інших путіністів на окуповані українські території цирковою клоунадою.
Как с поездками некоторых э, опереточных комиков на Донбасс. Зачем их сюда везут? Что, прачечная?
Відповів би в Риму, але ще раз згадав, що я людина вихована. Так от, поки Іван Охлобистін хизується героїзмом і лише рветься на фронт, його син Василь реально пішов воювати на боці російських окупантів. Зрозуміло, що батьку не шкода українців, але й молодшого він охоче відправив на смерть. Хоча у нього дітей аж шестеро, тому одним більше, одним менше.
Единственный путь разбойника и тем, кто встает на эту тропу, должно быть это абсолютно понятно, что это четвертование, но это смерть.
Про сімейку Адамсів, точніше Охлобистіних, я вже частково згадував. Щоб витримати такого главу сімейства, як Іван Дурень, треба і самим трохи відповідати своєму чоловікові і батьку. Бо він то актор, то священик, то геополітик, то вояка, то пропагандист, то фашист, то монархіст. Хто вони? Найближче оточення алконедогенія. Всіх докупи зібрала Яна Вовк.
Матушка Ксенія – дружина біснуватого пропагандиста Івана Охлобистіна. Колишня акторка Оксана Арбузова стала відомою у шістнадцять років, коли знялася у фільмі «Аварія. Донька мента». Грала норовливу та непокірну дівчину.
А я б с тобой в разведку не пошла.
Это почему же, а?
Продал бы.
Здавалося, Оксана так схожа на свою героїню. Юнацький максималізм, протестні настрої, а ще шанувальники, вечірки та численні інтерв'ю. Де все й поділося, коли дівчина зустріла Охлобистіна? Сама себе замкнула в клітку.
Все женщины дуры, то есть женщины глупее мужиков.
Акторка називала це коханням і була готова жити за правилами свого господаря. Так себе іменує сам Охлобистін. Подейкують, що це він заборонив дружині зніматися в кіно. І справді, навіщо кар'єра, якщо є гора немитого посуду і купа смердючих чоловічих шкарпеток?
Женщина готовит, детей воспитывает, она хозяйка дома, он хозяин внешнего мира.
Звісно, Оксана розповідала, що то вона сама покинула акторство. Мовляв, не цього прагнула все життя. Інша річ – спідниця до п'ят, хустка на голові, шестеро дітей і сумнівне звання матушки.
Я почувствовала сердцем, единственный выход, единственная защита, это может быть только храм.
Майже десять років Охлобистін був священником, хоч це не заважало його цілком мирській кар'єрі у кіно. Потім, щоправда, російський піп-актор передумав і залишив світ глибокого православ'я. Чи, може, то рольові ігри у подружжя були такі?
Я очень такой противоречивый человек сам по себе, mm-hmm. постоянно э, ищущий.
Ксенія, втім, досі називає чоловіка отцом Іоанном, а Охлобистін обсміює релігію.
Мы с детьми благодарим Богу больше всего за то, что мама не стала мусульманкой, иначе мы пять раз в день бы рак, раком стояли бы.
Ще путініст у найгірших скрепних традиціях заявляє, жінка то грибниця, а діти – гриби. Тож місія дружини – народжувати.
Она вот как грибница вокруг себя распространяет жизнь.
А яка ж тоді місія чоловіка? Судячи з поведінки Охлобистіна, заливати сливу, вчиняти скандали та діставати навіть рідних дітей.
Искупаться бы.
Купайся. Ну ты что сделал-то? Ну ты больной, ну, ну что это такое-то вообще?
Якраз з кавалерами для доньок може бути проблемка, бо психічно неврівноважений татусь не благословить, доки не побачить медичну картку претендента. Наче обирає не чоловіка, а племінного бика.
Чтобы не было ни, ни дураков, ни диабетиков, ни сумасшедших, ни раковых никаких. К сожалению, прагматично к этому отношусь, как скотовод.
Страшно подумати, що там у медичній картці самого Охлобистіна і які гени він передав нащадкам. Хоча не всі шестеро дітей навіженого пропагандиста успадкували його погляди. Молодша донька навіть обурювалася вторгненням Росії в Україну.
Он говорит, тебе хорошо говорить, а на нас санкции, а мы молодые, а вы пожили уже. Такую <laughs> претензию ребенка.
Але путінізм екс-служителя церкви невиліковний. Саме він змушує його бризкати слиною на пропагандистських ефірах і тягати свою сімейку на Донбас.
Мы все умрем.
Вот я еду, все равно страшно.
Шовініст возить на окуповані рашистами території свої фільми і стверджує, що нібито матеріально допомагає родинам загарбників. Ну як допомагає? Роздає вдовам терористів гречку і шуби. А коли же заявляв, що і сам піде воювати, от тільки зуби вилікує, але за звичкою передумав.
Мне убивать же нельзя. Нет. Понимаете, мне, я ж пастырь, хоть и плохой, хоть и под запретом, в силу того, что в кино снимаюсь.
Хоча попа актора могли б і мобілізувати, адже у дві тисячі шістнадцятому він отримав громадянство так званої Д Н Р. А Служба безпеки України відкрила проти Івана Охлобистіна кримінальне провадження за статтею «Створення терористичної групи».
І ще трохи про традиційні цінності Охлобистіна. Як вам така снігуронька? Скільки грамів оковитої, як казали раніше у кримінальних хроніках, завадило путіністу вдягнутися не дідом, а його онучкою? І чи не притягнуть до відповідальності Ваню за пропаганду Л Г Б Т на Росії? Єдиний, кого тут дещо шкода, це малюк. По-моєму, у нього відбувся процес дефекації. Яке покарання за свої висловлювання та дії вже несе Охлобистін? Ще з дві тисячі чотирнадцятого йому заборонений в'їзд до України. Путініст внесений до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Також Київ наклав санкції на ворожого лицедія. Торкнулися його і низка обмежень в багатьох країнах світу. Та найголовніше те, що самі українці оголосили бойкот Івану Охлобистіну, як і його молодшому колезі, який за розповсюдження російської пропаганди потрапив під санкції усього Євросоюзу. Здогадались, про кого мова?
Я, как и многие тогда, это слово «гойда» впервые услышал а, от вас, к стыду, я не слышал прежде, а меня оно прострелило.
Складається враження, що Боря Корчевніков – позашлюбний син Охлобистіна. Слина з рота, істерична риторика, шалена любов до Путіна і збоченого російського православ'я. Та й зовні вони подібні.
Я вижу огромное количество людей в белых халатах.
І Корчевнікова також, уявіть, гостинно приймали у Києві у дві тисячі тринадцятому за влади президента-зрадника Януковича. Боря вів концерт на Хрещатику з нагоди річниці хрещення Русі.
Позавчера вел такие же торжества на Красной площади в Москве, потому что мы вместе празднуем.
Минуло одинадцять років, і Корчевніков влаштував свій хресний хід. Поїхав з іконами і мощами на Донбас, благословляти вбивць і окупантів. Сам Боря розповідає про якусь там місію – нести маячню, бити поклони, пити чай і водночас втішати приречених Кремлем на смерть. При цьому необачно називає так звану С В О війною.
Извини, но я не люблю мертвецов.
Оббріхувати, звісно, можна. І це доводить сам Боря, коли гавкає на Україну. Але робити це треба в релігійному екстазі, майже зі сльозами на очах. І як у нього виходить настільки фанатично та природно? Просто за Станіславським. Вірю! Але є інша версія. Боря не грає, а натурально довбанутий. Хоча Корчевніков і справді має великий досвід. З семи років на театральній сцені, потім роль у серіалі «Кадетство», типу про підлітків, але з присмаком тієї ж роспропаганди. Ну а далі Боря буквально оселився в телевізорі. Там продовжив акторствувати, складати бровки хаткою під час інтерв'ю. Щоб не відставати від колег, вдарився, ні, не головою, а у православ'я і став на чолі скрєпного телеканалу «Спас».
У нас же в православии, собственно, каждый день это праздник.
Чолобитні перед патріархом Кирилом Гундяєвим, якого Корчевніков чомусь називає святішим, принесли нормальні такі дивіденди. Боря тепер штатний документаліст Російської православної церкви. І про Святого Духа розповідав, і про Богородицю, і про старців. Хіба тільки з апостолами не зустрічався. Але це поки що. І чомусь досі не зняв кіно про Іуду. Хоча є у цього скріпоносця, адепта руського «не от мира сего», серйозна конкурентка. Звісно, це дружина Віктора Медведчука і зрадниця Оксана Марченко, яка цілувала черепи.
Как женщина я проиграла. Я зайчик тоже так ничего себе.
У Корчевнікова маніакальні вподобання, любить таврувати безбожників. При цьому екс-намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебідя називає безстрашним, любителем мерседесів. Такий психоз з Борею стався, коли московицьких попів попросили очистити незаконно захоплену ними святиню.
Это, это, это страшное сатанинское апокалиптическое цунами. Это эл гэ бэ тэ такое духовное, понимаешь? Это садомазохизм, это тридцать восьмой пол, это сожительство с кошкой.
Здається, треба викликати або санітарів, або екзорцистів, бо тут навряд чи допоможе ладан і свята вода. Потрібна важка артилерія.
Она, дочь сатаны коварная, сама меня соблазнила. При виде твоем сама меня в бочку заправторила.
Нескладно здогадатися, яка саме хвороба вразила цього скрепного пропагандиста – путінізм головного мозку. Вражає швидко, не лікується і передається через бабло, яке Кремль платить своїм оскаженілим рупорам. Від інфікованих Путіним чого тільки не почуєш. Цитую Борю. Вместе с президентом мы были все под сенью, повисшей над тремя тронами русских царей и увенчанной нашим гербом. Від цих словесних реверансів аж щелепи зводить, і здоровим людям це важко проговорювати. Втім, Телеграм і телеканал Спас все стерплять, тому Корчевніков і біснується, гадить у голови своїй аудиторії.
Сегодня я получил награду, которая мне особенно дорога. Это медаль, которая называется «За активную военно-патриотическую работу».
У перервах між колінкуванням по храмах і пропагандою Корчевніков запрошує зірок як ведучий програм «Судьба человека» та «Жизнь и судьба». Кого тільки не було на цих долях. І співець Кремля Басков, і навіжена червона шапочка Яна Поплавська, і всілякі Буланови, Шамани, Півцови, навіть українці-запроданці Ані Лорак та гумористи-кролики. Ну і такі ж підсанкційні та замкнені на Росії колеги-пропагандисти, як Боброїдка Сімоньян.
Я отдыхаю только дома теперь. Вообще никуда не езжу. На всякий пожарный. Меня еще Украина заявила в международный розыск.
Костянтин Хабенський за межі Північної Кореї по-московськи виїжджати поки ще може, з гастролями, але чекають на російські постановки далеко не скрізь.
Гастроли в Японию весной и в Китай. И мы уже начали сейчас разговаривать о, гас- о гастролях в Бразилии.
Щоб зберегти тепле місце, нинішній худрук Московського театру імені Чехова виконує усі забаганки царя. Зокрема, славить так званих героїв своєї С В О. Оцю заплямовану кров'ю українців наволоч привели в театр дивитися Мауглі. А штатний герой з екранів Хабенський, який був і ментом, і революціонером, і адміралом, перетворився на балакучу шелупонь Кремля.
Необычайно мелок и труслив оказался любимец либералов Хабенский.
Колись Хабенський грав у Голлівуді, ще й, до речі, у стрічці з промовистою назвою «Війна світів Z». Можливо, це тоді вже був натяк на неухильну деградацію. Адже ще дві тисячі чотирнадцятого актор у соцмережах висловлювався на підтримку України. Хоча це не завадило йому потім поїхати на всіх парах на фестиваль «Пурпурові вітрила» в анексований Крим. Звісно, в обхід нашого кордону. І в одному з інтерв'ю пропонувати руку допомоги головному терористу Путіну.
Оказавшись перед Путиным в следующий раз, что вы ему скажете?
Я спрошу, чем помочь?
Вже після початку повномасштабного вторгнення Хабенський висловлювався обережно. Натякав, що не стане черговим Сергієм Безруковим чи Тіною Канделакі. Але не витримав корсет міцності та порядності. А може, його й не було.
Мы научились говорить «да» Да нет, нет, да. Вот как-то так между струй, не отвечая четко, да или нет.
Хабенський за певний час скасував вистави режисерів, які засудили війну, а потім ще й звільнив Дмитра Назарова разом із дружиною Ольгою Васильєвою за типу антиросійські настрої і вільнодумство.
Где мои яйца? М? Где мои яйца? Все есть! Где мои яйца?
Але Хабенський сподівався залишитися у білому пальті. Розповідав, що пожертвував двома акторами, щоб уберегти інших від мобілізації. Кого там вберіг, не до кінця зрозуміло, але отримав цілий орден пошани особисто з рук Путіна.
Протягни свою праву руку і піднеси до моєї. Справу зроблено.
Але часом Костя не тримає на припоні язика. Нещодавно сказав, що не час знімати серіали про так звану С В О. Фанатичним путіністам типу Охлобистіна це не сподобалося, але вільнодумцем Хабенського не оголосили. Поки що.
Любовь к родине – это прекрасно, но если у тебя при этом а, завален забор или а, не закрываются окна в доме,
Надо взять молоток и починить.
надо взять и починить.
Оце вже точно суперечить росіянському духу. Інакше не було б апокаліптичних картинок з московицької глибинки, з перехнябленими хатами, болотом замість асфальту та нужниками посеред двору. Не було б скульптур з лайна і млинців з лопати. Реальність збочена. На Росії замість братися за молоток йдуть грабувати та вбивати.
Говорят, вы туалет украли общественный. Правда?
Нет.
Ну, честно скажите. То есть топить было нечем, да?
Да.
Поки співвітчизники Хабенського крадуть нужники, актор перевіряє, чи міг би полетіти в космос. Ну, його колега-путіністка Юлія Пересильд літала ж, а Костя що, гірший? Та раптом що дістануть і там, і доведеться з орбіти дякувати царьку і вихваляти його кодло. Бо тепер це головна роль Хабенського.
Какое низкое коварство полуживого забавлять, ему подушки поправлять, печально подносить лекарства, вздыхать и думать про себя, когда же черт возьмет тебя.
Охлобистін, Корчевніков, Хабенський – ці путінські лицедії отримують заслужене покарання, зокрема і за ненависть, якою інфікують свою аудиторію. А кого ще з російських акторів треба забути якомога швидше? Свої версії пишіть у коментарях, а я прощаюсь до наступного епізоду.